Доброї ночі, Марія, і всі, хто мені писав під це відео, де я танцюю з халахупом. Я отримала дуже велику кількість коментарів, їх вже 500 перевалило, так? І це відео дуже сильно залетіло. Дякую вам, що навіть у мене не було хейтерів. Це, ну, дуже приємно. Якщо чесно, <laughs> я думала, що буде дуже багато. Марія, саме вам і тим, хто хоче саме такий халахуп, як у мене, я відповідаю по відео, щоб ви змогли не переплутати і саме такий замовити. Тому я вам показую, так, це саме той халахуп, який ви бачили, який я вже крутю більше 10 років. Так, скажу чесно, не кожен може його крутити. Є люди, які здаються і не можуть. І дивіться, ось саме такий халахуп у мене ще один лежить. От, вибирайте на сайтах, дивіться, де буде дешевше. Це я два їх придбала. Чому два? Я вам скажу, що два. Так, от, зафіксували. От саме такий халахуп. Бачите? Чому два? Вже за 10 років десь, як я крутю такий халахуп, у мене їх вже змінилося дуже-дуже багато. Тому я завжди, у мене є один на розборку. Тут такі звіння, що вони заводські, вони, ну, я не знаю, я себе не жалію, я дуже сильно крутю. То ці звіння не завжди, вони вилітають. І приходиться їх замінювати. Замінювати саме оціми детальками, бачите? Тому я їх замовляю відразу два, і в мене є на заміну. Так, за 10 років їх було вже не знаю скільки, яка вже кількість. Так, я їх на розборку покупала і на різних сайтах, вже не пам'ятаю точно на яких, дуже багато. І навіть були такі случаї, коли я покупала БУ, шукала. І я так запам'ятала, як дочка з мамою замовили один такий халахуп. І я знайшла, і у дочки викупила. Вона каже: "А ви не хочете, що у моєї мами викупити? Ми купили, по разу покрутили, синяки місяць ходили, і ми вже його не крутимо, ми його не можемо. Ми його називаємо халахуп вбивця". Але я б його так не назвала, він дійсно робить дуже гарні, ну, він дуже крутий, дуже класний, але через не можу, треба його крутити. Перший день нормально, на другий день дуже буде боляче, але крутіть, крутіть. Я вже на собі його не відчуваю. Я коли вдома нікого не маю, беру і просто на нижнє белье. Так, крутю, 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 і так класно, я його не відчуваю, і навіть синячків вже немає. Ну, опыт не проп'єш, так що якось так. Я хочу застерегти тих людей, у яких є або камінці, так, в нирках, або жовчний міхур, там якісь проблеми, то дивіться, ну, це вам вирішувати, будете ви його крутити чи ні. Бо я крутю. Я крутю, в мене були проблеми, і робила операцію, і я після операції я вже через 3 місяці крутила халахуп.
халахуп цей знову. От, я його дуже люблю, він дійсно, дійсно крутезний. Я вважаю, що крутить м'ячиками або просто такий він, ну, він нічого такого не робить. Це дійсно він працює. Так що, хто є такий витриманий, хто може, а я знаю, що таких багато людей, то беріть, робіть і буде результат. Головне, не сидіть. У мене були такі періоди, коли я не крутила там місяця три, от війна почалася, там теж там місяця три не крутила, ну, самі знаєте чого, да, як воно, що, не до цього було. Були такі періоди. Але знову починала, і я скажу так, що я дуже задоволена їм. Дуже-дуже-дуже. Так що всім гарного настрою, дякую за підтримку, дякую, що пишете і хейтерам, і тим, хто дійсно мене поважає, любить, пише різне такі коментарі, які просто піднімають і мій дух. Ви знаєте, мені теж, я посміхаюся, завжди така весела, але не завжди хочеться посміхатися. Але коли почитаєш такі коментарі, які мені приходять і на Фейсбук, і в TikTok, і в YouTube канал, і мені дуже-дуже приємно, і хочеться йти далі. Так що без вас не було б мене. Дякую вам, що ви є. Все, мої сонечки. Крутіть на здоров'я. Пока-пока. А в мене сьогодні нові ноготочки я зробила.